Побачити, як жили українські повстанці, постріляти у тирі та буквально доторкнутись до історії. Усе це зовсім скоро стане можливим у першому Хмельницькому музеї Криївці. Створюють його у приміщенні колишнього тиру в спортивно-культурному центрі «Плоскирів» у мікрорайоні Гречани.
Створюючи його, ми намагалися, перш за все, можливо, не досконально всі історичні моменти відтворити, так, але передати ту епоху і саме головне передати ту ідею визвольної такої боротьби нашого народу, воїнів ОУН-УПА. І як зараз ми бачимо, це досить актуально, тому що ми знову, наша країна, вона бореться за свою самостійність, державність, так, і страждає від навали ворога.
Ззовні музей прикрасив мурал, що відтворює природний ландшафт, у якому традиційно будували справжні криївки. Всередині ж приміщення облаштовують з натуральних матеріалів, аби максимально передати атмосферу тієї епохи.
Це сосна, йолка. Глину теж копали в полі. От, лопатами копали, привозили сюди, от стелили, трамбовкою втрамбовували, щоб воно було плотно. Нари, бачите, тут такі, так спеціально, так хаотично зробив їх, не, не акуратно, а так, так як колись робили. Колись не було таких, такого інструмента, щоб це все вирізати гарно.
Перед створенням такого музею у Хмельницькому працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» їздили у експедиції в справжні криївки та радились з істориками. А допомогти відтворити інтер'єр схрону українських повстанців закликали і хмельничан. Так уже вдалося зібрати перші історичні експонати.
Є і музичні інструменти, є і елементи одягу, є також і старовинна ікона, друкарська машинка, тобто досить такі різноманітні речі побуту тих часів, які дозволять відтворити ту автентику, і діти зможуть навіть доторкнутися до них, так, і в нас передбачені такі інтерактивні моменти, коли дитина не просто, як зазвичай ми проходимо в музей, так, просто подивилися і пішли, а все ж таки вони зможуть і якось спілкуватися з тою історією і доторкнутися до неї.
Назвали Хмельницьку криївку «Стінка». Запозичили назву у справжнього повстанського схрону, який існував на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Вже чотирнадцятого вересня на території музею відбудеться безкоштовний майстер-клас зі стрільби для всіх охочих, а сама криївка прийме перших відвідувачів на День міста. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.